А у вас є топ-менеджер, який виділяється креативністю, амбітністю, успіхом та силою? Це є унікальна можливість для створення власного бізнесу. Давайте розглянемо, як можна використовувати цей шанс. Партнерство з топ-менеджером. Запропонуйте своєму топ-менеджеру спільну співпрацю. Ви можете поділитися своїми знаннями та досвідом, надати інвестиції та ресурси, обговорити цікаві теми для бізнесу, і в результаті він може стати CEO молодшою частиною в компанії. Є багато прикладів такого досвіду, які побудували безліч бізнесів, використовуючи подібну стратегію. І сила вашої команди — це те, що всі ваші партнери можуть бути вашими колишніми працівниками. І подивіться на ваших топ-менеджерів, які є біля вас, подумайте, що ви можете їм запропонувати, які в них є сильні сторони, тому що коли ви йдете з тією людиною, яка з вами вже і довгий час знаходиться в бізнесі, вам простіше з нею складати якісь стратегічні рішення, вам простіше з нею комунікувати, і ви розумієте бачення один одного. Просто переглядайте мої відео, і я зроблю вас багатшими, і будете скоріше діяти. І не пропустіть скористатися цією можливістю створити бізнес разом з вашим топ-менеджером.